Поганого набираєшся швидко. Отак і люди наші наберуться поганих юридичних думок, міфів у свою голову. Одна серед них це, що там, де складений заповіт, там потрібно і оформлювати спадщину. Через таку думку один мій знайомий, назвемо, бо не клієнт, бо нічого не можна було зробити, не подав заяву про прийняття спадщини. Ну і пропустив свою спадщину, і пішла там його нерухомість до інших хороших родичів, які йому нічого не сказали, бо мовчали. А він ходив до того нотаріуса, який склав заповіт, а той не був на роботі, вірніше, він вже не працював нотаріусом. І людина собі так вирішила. От такі у нас міфи, тому підписуйтеся на цей канал, всі міфи розвіюємо, помилок, помилки юридичні, вчимося на чужих помилках, і все у вас буде добре. Дякую за увагу.